На весіллі у сина я була дуже сумна. Бачила, що гості переглядаються та шепочуться, мовляв, он як свекруху перекосило, ото буде щастя для невістки. Я справді дуже раділа, що діти люблять один одного, але не могла нічого з собою зробити. Думками я була на своєму весіллі. Ми теж були з Олексієм такі щасливі. Я була певна, що щастя триватиме вічно. Як же я помилялася! Не знала, що стану на такому розпутті, що куди не підеш, нема певності, а серце тягнуло лиш туди, де підеш, голову покладеш. Ми працювали на заводі з Олексієм, там і познайомилися, квартиру отримали, заощадження відкладали, але потім сталося все й водночас. Завод розвалився, ми втратили роботу і втратили всі заощадження. Як було дітей ростити, за що жити? Але найгірше, що моя опора і підтримка, мій коханий Олексій геть пустився берегом. І тих грошей було кіт наплакав, і чоловік ще все з хати виносив. Якось на базарі я побачила знайому, нашу головну бухгалтерку з заводу, яка торгувала всяким барахлом. Вона й підказала, що можна поїхати купити товару, а потім продавати і так вижити. Я квартиру продала за безцінь, все вклала сюди. Отак пару років поїжджу і вже матиму своїх клієнтів і виживу, а ти думай, сказала вона мені. Я тоді до мами й тата: поможіть мені з грошима, прошу, самі знаєте, що нема мені на кого покластися. Тато тоді продав свого «Жигуля» і віддав всі гроші мені. Їхала я в потязі, вся в надії, що от-от в моєму житті все буде добре, діти ситі, чоловік тверезий. Як водиться, розговорилася з однією жінкою в потязі і, як то буває, все виклала, як на сповіді. Вона замовила чаю й мені, і потім я якось дуже швидко заснула. Кинулася до грошей – нема, і жінки тієї нема. Отак я опинилася на вокзалі в чужій країні без копійки. Вертатися? За що? А мама з татом? Я кілька днів вешталася по вокзалу, бо не мала де переночувати. Просити гроші було дуже соромно. Не знаю чому, але мене окликнув продавець лавашів і чебуреків, мовляв, чи треба мені робота. Я згодилася, і він сказав, що можу йому допомагати. Отак я й знайшла першу роботу. Далі вже мила посуд в ресторані, а далі власниця цього закладу запросила мене раз помогти з вечором на дачі, далі другий, і так я залишилася в неї працювати. Я довго не була вдома і їхала вся тремтячи, як діти. Серце гріло, що віддам частину грошей батькові, а на іншу діти житимуть добре. Олексій все ще не брався за розум, я йому залишила трохи на прожиття, а далі до мами й дітей. Натішилася кілька тижнів і назад.
Отак я їздила кілька років і нічого не змінювалося в моєму житті, хіба те, що ледве впізнавала дітей, які росли без мене. А потім якось до моєї газдині приїхав брат і почав заглядати до мене на кухню та пропонувати допомогу. І так мені його очі запали в душу, яка я була спрагла гарних слів, доброго ставлення, турботливого ставлення. А він і каже: давай до мене, я сам, бери дітей і будемо разом. Серце мені калатало від щастя, нарешті у мене буде повноцінна родина, справжня. Поїхала додому, певна, що вже беру дітей і їду, аж тут приїздить Олексій. Не те, що тверезий, але й на власному автомобілі. Взявся за голову, розпочав ще з одним колегою будівельний бізнес, зараз просто процвітає. Галинко, до кінця життя буду в тебе пробачення просити за те, яким був, все тобі компенсую, давай почнемо все життя спочатку. І діти, мов ті пташенята, обіймали нас і казали, що з татом добре жити і будинок у нас скоро буде власний. Що тут було обрати? Господи, чому зараз? Я тоді поїхала назад, пояснила, що мушу з людиною розійтися добре, бо ж надіється на мене, але сама хотіла лише до Олега. Газдиня мене прийняла дуже прохолодно, сказала, що я маю знати своє місце, воно на кухні, а не біля її брата. І я тоді подумала, що буде потім – надіятися на кохання чи вернутися до обов'язку. Я обрала певність і визначеність. В цьому Олексій мене не підвів, але в усьому іншому навіть дуже.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.